Що він саме до нас прийшов, і таку ідею ми підтримали з великою радістю. Сьогодні я надаю слово викладачу університету «Україна» Сергію Рудюку.
Шановна святечна громадо, напередодні розпаду радянської тюрми народів відомий грузинський письменник Отар Чіладзе заявив, що сучасні народи світу дожили до сьогодення лише завдяки своїй боротьбі з нищівними ударами долі, яку вони вели самобутніми, одноосібно виробленими засобами і методами. Тому протиборство лихій долі та збереження самобутності назавжди залишиться найголовнішою і найблагороднішою справою кожного народу, доки буде існувати людство. При цьому письменник наголосив, що своєю самобутністю і неповторністю той чи інший народ не тільки не протиставляє себе решті людства, а навпаки збагачує його, додає у загальну сімейну картину саме ту барву, виробляти яку природа навчила лише його, і без якої загальна картина всесвітньої сім'ї народів втратить повноцінність.